Сьогодні ми запрошуємо вас зазирнути за лаштунки важливої автомобільної події. У цьому автосалоні презентація нового Defender Octa, автомобіля, який відкриває нову сторінку в історії Land Rover. Це найміцніший, найпотужніший і водночас найрозкішніший Defender за всю історію бренду. Але є ще один особливий герой цієї події – наш кемпер, який представлений тут разом із легендарним Land Rover. Покажемо вам обидві моделі ближче і покажемо, чому саме їх тандем – це квиток у світ справжніх пригод. Мене звати Юлія, і ви на каналі Lifestylecamper. Defender Octa – це не просто оновлення, це революція. Перед нами автомобіль, який уособлює і силу, і комфорт. Його серце 4,4-літровий V8 із подвійним турбонаддувом. Потужність 635 кінських сил з крутним моментом 750 ньютонометрів. Цей позашляховик розганяється від 0 до 100 км на годину всього за 4 секунди. Рекорд серед усіх Defenderів. Але цифри – це лише частина історії. Його підвіска – це інноваційна система 6D Dynamics, яка забезпечує контроль над поперечним та повздовжним креном. Тобто Defender впевнено тримається на будь-якому покритті – асфальт, бездоріжжя, гравій чи навіть скелясті схили. Особливу увагу приділили й інтер'єру. Уперше в Defender з'явилися сидіння Performance з технологією Body and Soul Seat, які забезпечують комфорт на довгі дистанції. Розкіш, сучасні технології та справжня позашляхова ДНК – усе це зібрано в новому Defender Octa. І що важливо, автомобіль у доступній спеціальній версії Edition One, яку можна буде придбати лише протягом першого року виробництва. Але що, якщо ми скажемо, що є ще одна деталь, яка може зробити ваші подорожі абсолютно новими? Поруч із Defender Octa сьогодні наш кемпер. Це не просто виставковий екземпляр, це реальний інструмент для мандрівників, який дозволяє розширити межі можливого. Кемпер – це свобода не повертатися в готель, не шукати кемпінги, а просто залишатися у будь-якому місці, яке вам сподобається. Створений для тих, хто цінує комфорт, практичність і незалежність. У ньому продумані всі деталі: зручний інтер'єр, система зберігання, спальні місця, кухня, простір для відпочинку.
І що важливо, кемпер ідеально доповнює новий Defender. Саме такий дует дозволяє не лише дістатися у важкодоступні місця, але й залишатися настільки, скільки вам захочеться. Defender Octa та наш кемпер створюють справжній дует. Defender проведе вас туди, де закінчуються дороги, а кемпер забезпечить максимальний комфорт уже на місці. Сьогодні ми ще раз переконалися, Defender Octa відкриває нові горизонти для справжніх мандрівників, а наш кемпер допоможе зробити ці подорожі максимально комфортними і незабутніми. Якщо для вас свобода – це не просто слова, а стиль життя, тоді вам точно сюди. До нових зустрічей на дорогах!